Привіт-привіт, мої хороші, мої найкращі. Рада вас вітати на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Давно не бачились. Це знаєте, коли <laughs> після обстрілу виходиш і такий: о, всі свої, всі живі. Дніпро, я вас обіймаю. Ну, гумор чорний, я розумію, вибачаюсь, але ну, такий життєвий. У нас в світлі останніх подій приїжджаєш додому, була у Львові, тихо, спокійно, так все добре. <laughs> Приїжджаєш додому, все, режим активного самозахисту, самозбереження активовано. Так, харківський таким, з чорним юморком. <laughs> Дніпро, що вас чекає? Ой, так, відмотаємо зараз назад, перевикладаю. Поранені. Загиблі душі. Щось готує. Щось готує, при тому, як то швидко йде, швидко летить. Зараз подивимось, дрони чи ні, але швидко дуже йде ціль. Захист декілька боків працює. Це щось близько-близько вже. А поруч буде якийсь стратегічний, можливо, навіть енергетичний об'єкт. Область передмістя також сильно потерпають. Дніпро. Дивимось, Дніпро. Родина прям ціла може постраждати. І бабуся, і онуки, щось так. Все хай відходить від вас. Це не бійтесь. Знову поранені. Дивіться, зараз буде щось сильно кошмарити, потім знову розмова про мир. Силу ворог показує. І на вашому регіоні особливо. Медичні заклади. Він буде якісь цілі дублювати, можливо, в Кривому Розі у вас. Мені показує так, що в межах області дублюються цілі. Там, наприклад, якийсь медичний заклад у вас, от як дубляж іде, зараз ще. Я знаю, що ви не слідкуєте одне місто за іншим, але от якось прямо буде видно, що схожі дуже об'єкти.
Дніпро, найближчі дні. Сам на сам з проблемою. От підлітає нібито до міста і дурить, і відлітає. То летить, то ні. Будуть люди, які будуть дуже сильно потребувати допомоги, підтримки. Бачите, як горить передмістя. Але карта сонця. І по першій колоді йшла карта домовленостей. Стихне, коли почнуться якісь переговори або розмови про переговори. Щось буде взаємопов'язане. Знаєте, оці обіцянки-цицянки, вони вже, ну, якби, або так, або ні, да, вже визначитись треба. Або мир, або їдемо далі. Дніпро, найближчі дні. От як чекаємо не з того боку. Можуть з Кам'янського навіть десь звідти заходити цілі. Як туди летять, потім повертаються, над водою з води йдуть. Є загроза для цивільних. Дніпро, найближчі дні. П П О працює, можуть позбивати щось перед місті. Але йде в центральну частину, ближче до Дніпра, до річки. Дніпропетровщина. Давайте Павлоград. Павлоград, найближчі дні Павлоград. Щось гучне в передмісті. Павлоград. Чимось таким обстрілює поганим. Угу. Також дурить. От ніби транзитом через вас, а дрон і прильот прямий може бути і в місто. І тут є загроза швидкісної цілі, якоїсь гучної атаки в день. Не тільки вночі. Три якісь ситуації показує. Мінімум три буде ситуації. Дніпропетровщина, перетин областей. Ух, як гучно. І вони нам, і ми їм. Ми їх також там випалюємо, там дуже гаряче. Там, де перетин областей. Таємна інформація є, ми до чогось готуємось, до хорошого. Буде у нас якась спроба відтиснути ворога, вона не дуже вдала, але потім щось вдасться. Там не панікуйте щодо наступу ворога, не панікуйте, бо вони можуть щось анонсувати, а слідкуйте за офіційною інформацією. Там великого просування не повинно бути. Кам'янське найближчі дні. Уже вас, вас згадувала, але... А що так гучно, гаряче? Ну, травка погорить біля води. Так показує Кам'янське найближчі дні. О, дрони будуть. Воно як рий, роєм іде, да? Риєм, господи, Аня. Роєм іде. Іде, іде, а якісь такі раз і відбиваються, і літять.
Промислове, сільськогосподарське, якесь таке, знаєте, не цивільна будівля. Кудись цілять, нібито там не цивільний об'єкт. Кривий Ріг найближчі дні, вітаю. Щось хороше, да? Кривий Ріг найближчі дні. Угу. Адмінбудівлі обережно. У вас щось, як знаєте, на лініях електропередач зависне. Ой, летіло, летіло, зачепилось. Кривий Ріг. Хоче вас, як знаєте, змусити підкоритись. Буде нервувати вас. І травмувати. Кривий Ріг. Якийсь період повинен був бути спокою. Готується до чогось ворог, але, знаєте, як на якийсь час відволікається, дає якийсь спокій, таку оману, вводить в оману. Кривий Ріг найближчі дні. Заручники ситуації. Вас попередять. Дивіться, на вихідних щось може бути навіть вдень, обережно. Кривий Ріг найближчі дні. Як не почуєте, знаєте, або тривога, або не згадаєте про неї. Є смерть серед цивільних, родина, в будинку вдома, є смерть. У вас питання якесь судове буде, знову показую, що хтось як наживається на горі, на людському перевладі. Щось буде прям судове. Кривий Ріг найближчі дні. Багато інформації йде. А Кривий Ріг. А чого ти мені показуєш область району? Я місто питаю. Мені показує, що біля води там прям стараються працювати наші, там прям багато цілей буде йти і попадає на підльоті до міста. Громихає дуже в передмісті гучно. Кривий Ріг найближчі дні. Ви щось придумаєте, до речі, від дронів. Але ракети все одно у вас загроза залишається. Від дронів ви щось прям вигадаєте, прям дивний звук будете чути. Але то ефективно буде. Нікополь найближчі дні. Вітаю. Щось задумали наші, не виходить. Важка атака, це не дрон, це щось важче. Нікополь найближчі дні. Наші щось думають за оборонкою, але поки не виходить. Ви там місцеві, ви можете розуміти, про що я. Бити може, де спати, де військові. Якусь машину бачать дуже схожу. Будинок, в будинок починається прильот. І по вулиці атака. Прям на військових в місті полюють. Марганець, найближчі дні. Марганець.
Вас підсилюють, у вас всередині є кроти. Всередині міста дорога, рух по ній. Полюють як на те, що рухається по дорозі. Те, що завозиться, вивозиться. Дронів багато, енергетика, інфраструктура ще є. Ще є загроза. Да. Як пропустимо, да, щось важливе в місті може палати. Буде вогонь прям великий.